Я скажу, що я щаслива людина, коли присутній при відкритті ось таких об'єктів. І до кінця року ми відкриємо плавательний басейн в Броварах, льодовий палац в Богуславі. Ми втілюємо в життя соціальні ініціативи президента, тому що президент – це та людина, яка не тільки дає доручення, а в цілому і відповідає, і переживає. І сьогодні на Київщині ми тільки в цьому році відкрили 10 стадіонів і 112 спортивних площадок. Це дійсно ми створюємо щасливе майбутнє для майбутнього покоління, для дітей. Якщо дітки будуть займатися спортом, якщо діти будуть захищати, у них є майбутнє. Поряд зі мною знаходиться Денис Силантьєв. Це та людина, світовий лідер. І сьогодні він разом з нами зустрічається з дітьми і дає майстер-класу. Це так повинно бути, тому ми будемо втілювати в життя, ми будемо будувати. І сьогодні, ви знаєте, що всі люди розуміють, якщо не будуть створені навчальні комплекси спортивні, не буде майбутнього у дітей, у їхніх і в цілому в державі. І тому завдяки державно-приватному партнерству сьогодні ми втілили цей проект. Я щасливий тим, що відізвався Руслан Бадаєв, який знайшов меценатів, і в цей комплекс витрачено біля 7 мільйонів гривень. За короткий час ми побудували котельню на енергозберігаючих технологіях. Ми побудували два басейни. Ми в цілому створили цей комплекс, і це буде соціальний комплекс для дітей Васильківщини, які безкоштовно будуть займатися плаванням, які будуть лікуватись, які в кінці кінців шліфувати своє здоров'я. 6 років цей комплекс не працював. Тут була тріщина в самій чаші басейна. Не було вже вікон і дверей, не опалювалось, тому потрібно було конструктивно поміняти підхід, побудувати котельню, яка буде надавати тепло ось цьому комплексу і школі, зробити капітальний ремонт чаші, відремонтувати будівлі, створити умови для наших діточок. По-перше, сьогодні надзвичайно комфортні умови. І тепло, і мебель, і тепла водичка, і викладачі. Все це в цьому комплексі є. Тому потрібен був і час, потрібні були кошти, і потрібна була воля, людська воля, не чиновників, а людська воля, щоб приступити ось до цього басейна. І тому я щиро вдячний меру міста Володимиру Сабодашу, Руслану Бадаєву, який підключився до цієї справи. І сьогодні він заявив про те, що кращі із кращих будуть, які будуть виступати за Васильків, він буде фінансувати для того, щоб ці люди могли виступати за область, за Україну і на міжнародних змаганнях.